Як звати жінку верблюда?
Верба. <laughs> Ні, не верба. Верблюдиха, я не знаю. Почекай, самка верблюда? Не її ім'я?
Ну, є верблюд, а є.
Це з провокацією, напевно, щоб я сказав верба. Ні. Самка верблюда. Та по-іншому ніяк немає. Верблюдиха.
Це як якийсь образливий матюк.
Чи, почекай, як звати? Як назвеш, так і буде. Бляха, це в ступор є, я не знаю. <laughs> Ні, насправді я навіть ніколи не задумався над цим. Мені здається, я не один такий. Так, самка верблюда. Я знаю, дивіться, зараз оце верблюд, як самка верблюда? Верба. <laughs> Ну, верба блогер, хороший. Ну, це вона ще й взірець для молоді, насправді. Приклад. Слухайте, 20 років, а має стільки багато досягнень. А багато думає, що блогером це дуже легко бути. Хай візьмуть, знімуть камеру і подивляться, наскільки вони креативно будуть тримати аудиторію.
Ні, ну.
Давай наступне питання.